Друге откровення. У світі існує закон, і всім відомо, що закони багатьох розвинених країн будуються і ґрунтуються на законі Небесного Царя Ісуса Христа, бо це найкраще законодавство. І місія християн, щоб закон і воля Божя були як на небі, так і на землі. Незважаючи на це, багато людей вводять інших в оману, брехню і сатанізм, і вони кажуть, земний цар видав закон іти вбивати і грабувати до сусідньої країни. Або інше, вийшов закон царя про мобілізацію на війну проти суверенної держави. Тож, віруючі, підкоряйтеся. Таким чином вони закликають вас дотримуватися безбожних законів так званих земних царів, а вони царями не є. На сьогоднішній день існують президенти, прем'єри, депутати та інші, але ніяк не царі. Є Конституція, закон держави, який у своїй основі має заповіді закону Божого. Не вбивай, не кради, не побажай чужого, не гвалтуй, свободу слова та віросповідання тощо. Тому ми, віруючи, передусім маємо виконувати закони царя над царями і пана над панами Ісуса Христа. А коли закон Бога у нас не на першому місці, то ми вже не християни, а сатаністи.